Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас 2,5 бензин, механічна коробка передач, 6-ступенева, 2013 рік випуску, 150 тисяч оригінально перевіреного пробігу, також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця. Все вам буду поступово показувати в класному графітовому кольорі на 17 легкосплавних колесах. На даний момент на зимовій резині ось такий кліренс автомобіля. Гарно підходить для наших доріг, має безключовий доступ на кожних дверях. У нас максимально можлива комплектація, присутня лінзована біксенонова оптика, омивачі фар, протитуманні фари, передні та задні парктроніки. Кузов весь в ідеальному збереженому стані, м'ятинок, царапин абсолютно нічого немає. Ось такий у нас стан капота, бампера. Все в ідеалі, можна так сказати. Також вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Є дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, релінги, панорама. Максимальна можлива комплектація. Ще раз повторюсь. Ось він код, фіксуйте собі для перевірки. Також сервіску пізніше вам покажу. І також є акустика BOSE, автозатемнення дзеркала. По цій стороні пройдемося, покажу вам все детально. Класний графітовий такий відтінок, мокрий асфальт чи сіра миш, як в народі люблять називати. Позаду має парктроніки, буде комфортно паркуватися. Також безключовий доступ на ляді, підігрів заднього скла. Ось так у нас все знизу виглядає. Також все чудово. По цій стороні пройдемося, передивимося, так само все у нас добре, ніяких зауважень абсолютно нічого немає. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Зараз перевіримо його товщиноміром. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Автомобіль в гарному візуальному і технічному стані. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також така функція доступна. В класному такому графітовому кольорі, дуже практичний. Не так часто потрібно його буде вимивати. Він же розмитнений, сертифікований, ще раз повторюсь. З машиною надаю повний пакет документів для реєстрації МРЕО. Так, ця дверка так само має перекрас і крило. По даху у нас панорама. Тут невеличка частина металу в оригіналі. Так само вікна всі оригінальні, включаючи лобове, ще раз повторюсь. Притоновані заводським напилом, передні просто заламіновані, щоб швидко не вигоряв салон.
Зараз покажу вам комплектацію всередині. В комплекті маємо дві ключ-карти, безключовий доступ на кожних дверях, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Така у нас дверна карта, нічого не знищено, не зацарапано. Також є BOSE акустика, шкіряні сидіння з підігрівом, з електроприводом, все повністю функціонує. Ось ще один VIN-код фіксуйте собі. Шкіряне мультифункціональне кермо. Тут у нас де управління парктроніками, антизаносом, підсвіткою, збірка про обслуговування, яке було останнє записане, також воно дублюється з печаткою в сервісній книжці. Пізніше туди перейдемо, все вам покажу. Ось такий у нас стан водійського сидіння. Так само все добре, гарна, справжня натуральна шкіра, яка буде дуже довго вам служити. Центральний підлокітник, шестиступенева коробка передач, механіка, двозонний клімат-контроль, навігація, BOSE акустика. Кожна кнопочка ціленька, все охайно, нічого не знищено, не затерто. Тут у нас джойстик управлінням навігацією, електростоянкове гальмо, система запуску двигуна без ключа. Зараз заведемо. Так, нажимаємо. І автомобіль у нас заводиться, ніяких помилок абсолютно немає, все працює чітко, рівненько. Це у нас пил припав. Так, 150 тисяч пробігу. Також є навігація з українськими картами. Вже не потрібно буде перепрошувати. Автозатемнення дзеркала, підсвіточка, сонцезахисні шторки, потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілі немає. В такому гарному візуальному збереженому стані. Так, все показую. Шторочки собі забираєте, якщо потрібно. Можете подивитися вверх на небо, або закриваєте, якщо вам буде заважати. Також двохзонний клімат-контроль, все повністю функціонує, кондиціонер, все класно дує холодним повітрям, заправлений, вже готовий до теплої пори року, до літа, можна так сказати. Також є підрульові ліпістки в кожному колеосі, перемикати звук, скидати виклики або приймати, перемикати радіостанції, автоматичні двірники і світло. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду, маємо безключовий доступ. Така у нас дверна карта, має сонцезахисну шторку, шкіряні вставочки. Ось так вона у нас забирається. Також додатково вікна притоновані заводським напилом. Вікна всі оригінальні. Ще раз повторюсь, ось такий у нас задній диванчик в охайному, гарному збереженому стані. Має підлокітник, підстаканники. Все, як ви любите. Такий органайзер для речей. Також є доступ, швидкий доступ до багажного відділення, або якщо потрібно щось перевезти, довше лижі чи ще щось, щоб не зложувати сидіння. Так само можна його так само використовувати. Також столики, карманчики, дефлектори, дує холодним або теплим повітрям. Також там кнопка є, яка відповідає за цю подачу повітря для пасажирів. Підсвіточка, так само все у нас тут чітко. Це у нас мушка присіла.
Жену її. Ось так сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось велике перевезти чи переночувати, без проблем в Колеосі можна це зробити. Собі цю шторочку забираєте, так само те сидіння відкидаєте. Тут у нас, бачите, скільки положень регулювання спинки собі можуть пасажири настроїти, щоб було в дальню поїздку, їм зручно їхати, пересуватися разом з вами. Ось так назад все однією рукою фіксується. Також в підлозі у нас такі карманчики є, можна сховати їжу або взуття, як їдете в дальню дорогу. Їжа буде довше зберігатися влітку. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, нічого не знищено, не затерто, все в охайному збереженому стані. Дверна карта, торпеда. Пластик, до речі, м'якенький. Дуже якісні матеріали в Колеосах. Так, переходимо до багажного відділення. Ось так у нас відкривається багажник. Утворюється такий міні-столик чи стільчик. Можна собі спокійно сидіти, витримує до 200 кг спокійно, десь на рибалці чи на природі відпочити, або буде дуже зручно щось загрузити. Шторочка собі забирається, так само є підсвітка, розетка для заряджання ваших девайсів. Великий просторний багажник має. Тут у нас аптечку, аварійний знак, домкрат, ключі, повний комплект, такий органайзер. Знизу у нас ховається сабвуфер і запаска. У нас преміум музика Bose. Ще раз нагадаю, дуже класна музика, буде приємно звучати вам різні пісні в салоні, чи радіо, чи що ви слухаєте. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Так само все добре, сонцезахисні шторочки, все на місці. Також ззаді сидіння не затерті, як часто буває в багатьох автомобілях. Так само все тут у нас добре, диванчик, система кріплення Isofix для дитячого крісла. Також ця спинка зараз нахилена назад, так само вона у нас все функціонує, все відкидається ось так. Попередньо я вам показував, як та сторона відкидається. Проблем з цим ніяких абсолютно немає. Так само тут все покажу. Все тут у нас добре, чітко. Проєми всі ціленькі, неушкоджені, корозії. Ще раз повторюсь, автомобілю немає. По кузова тут оцинковані. Також тут карманчики такі є, Bose акустика. Великий бардачок. Він у нас з охолодженням, дує холодним повітрям від кондиціонера. Можна зберігати напої чи їжу влітку. Будуть завжди в холодному вигляді у вас вони зберігатися. По документації Подивимося. У нас VIN-код 2,5 бензин, 126 кВт, 13 рік, другий місяць, Renault Koleos. Це вся інформація про попереднього власника 1977 року народження. У нас документація, всі відмітки про обслуговування, які були тут, є записані. Собі ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте. Ось оця відмітка дублюється з тією біркою, яка там є під рулем. Я вам показував попередньо. 22 рік, 9 місяць, 104 тисячі. Далі відміток вже не було, можливо, обслуговувався на простих гаражах. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сам капот, шумоізоляція ціленька. Болти, пройдемося по болтах, нічого не кручено, не верчено. Корозії так само тут по проємах немає. Саме тут болти, крила саме нічого не крутилось, не знімалось, фари. Саме тут телевізор. Все тут у нас добре. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Ось така у нас маркировка. Також на цей двигун можна спокійно ставити газове обладнання. Також бак можна сховати спокійно в багажному відділенні замість докатки. Там місця на нього достатньо. Ще раз продемонструю автомобіль вам ззовні. Нагадаю, це у нас Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, 2,5 бензин, механічна коробка передач, повний привід, максимально можлива комплектація, 150 тисяч оригінально перевірено пробігу. Зараз у нас фари світять білим світлом, гарно освічують вночі або в темну пору доби. Має також омивач фар, передні та задні парктроніки, безключовий доступ, шкіряний салон, панораму, підігрів сидінь, навігацію, BOSE акустику. Отож, кому потрібний гарний надійний автомобіль для кожного дня з кузовом, який є оцинкований, ніколи не буде вам ржавіти, надійним двигуном, повним приводом. Телефонуйте, якщо вас зацікавив, все вам детально розповім. Також можемо доставити його до вас під дім. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Всю детальну інформацію можете почути за телефоном, телефонуйте, з радістю все вам детально розповім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, з електроскладанням. Ось так вони у нас складаються. Продемонструю. Все повністю функціонує і також вони регулюються. Це дзеркало у нас автозатемненням, також ось такі у нас оберти, фіксуйте собі. Вечором гарно все підсвічується, кожна кнопочка. Також присутня навігація, BOSE акустика, буде класно звучати музика. Шкіряні сидіння з підігрівом, з електроприводом, шестиступенева коробка передач, повний привід, допомога при спуску з гори, система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, також подача холодного повітря для задніх пасажирів. Також це все зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Бардачок у нас з охолодженням. Це у нас максимально можлива комплектація, ще раз повторюсь, все в гарному збереженому стані. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Це у нас 2,5 бензин, 150 тисяч оригінально перевірено пробігу. Тож, кого цікавить, підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, TikTok. Посилання залишу в описі під відео, там знайдете фотографії автомобіля, опис і ціну. Також опис і ціну можете переглянути в описі під цим відео, щоб далеко не переходити, якщо буде вас цікавити дана модель. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!